Вітаю! В роботі Mercedes двісті одинадцять дві тисячі восьмого року. Звернувся клієнт за додатковим ключиком, тому що в автомобілі є два ключа. І, на жаль, на них обох накрився радіоканал. Тобто ключики не відкривають, не закривають автомобіль, але двигун запускають. Перший ключик. Двигун запустив. Беремо другий ключик, вставляємо. Бачимо, защолочка від'їхала. Двигун теж запустило. Все чудово. На жаль, ключики відремонтувати не можна. Я записав новий. Ось таку от красу. Він автомобіль закриває, також відкриває. Багажничок працює. Запуск двигуна. Двигун запустило. Теж все чудово. Буквально півгодинки роботи і новий ключик записаний в автомобіль. Друзі, кому потрібно дублікати ключів, ремонт замків, звертайтеся. Всім гарного дня.